На мене, Польща перед Іспанією має один важливий плюс. Це дуже важливий плюс. Сама держава Польща відноситься до людей краще, ніж держава Іспанія. В Іспанії дуже багато бюрократичних моментів, в Іспанії дуже погана, просто ужасна податкова. Точніше як, для держави вона одна із найкращих в світі, а для людей це, я вважаю, одна із найгірших. Тобто ви постійно будете мати тут проблеми. Тому їхати із Польщі до Іспанії треба дуже сильно про це подумати. От. А що стосується недоліків Польщі, то я би сказав так, для мене головний недолік Польщі, перший, це те, що там немає такого якогось міста, де є літо, розумієте? Більш-менш Вроцлав, але більш-менш. Тобто в Україні Київ був більш літнім, він був, якби навіть, ми навіть користувалися там кліматизацією, тобто кондиціонерами. Я вже не кажу про Одесу там та інші міста. В Польщі таких міст немає, а більшість взагалі вони такі, ну, в общем, з літом там проблеми, як на мене. О, також дуже часто дощі. Ну і другий недолік Польщі полягає в тому, що Польща – це мононаціональна країна. Та, тобто там або ви станете максимально стовідсотковим поляком, або не варіант. Але я вам скажу такий момент. Навіть от у мене польське коріння, я католик, е, я добре знаю польську мову, у мене назвисько, да, польське, у мене ім'я Ігор, воно є і польське. І навіть при цих всіх умовах, коли тільки чутно якийсь акцент, пан є з України, понятно, пан є з України. Тобто і це буде завжди. А уявіть собі, якщо ми, будучи українцями, розмовляємо навіть російською мовою, то росіяни відчувають цей акцент, навіть будучи українцями російськомовними. То як ви зможете заговорити по-польськи так, щоб не було акценту? Це неможливо. Тому це буде завжди. І так само наші діти завжди будуть відчувати булінг. Це, це сто відсотків. В цьому є проблема Польщі. Тому питання, де жити, дуже сильно, знаєте, і не туди, і не сюди. І там добре, і там добре. Можливо, для вашої ситуації, коли ви кажете, ми будемо жити в Польщі і їздити, це буде найкраще. Я думаю, що, скоріше всього, так і буде.